Присвятила срібну медаль батькові, що боронить Україну. А 16-річна Вікторія з Дніпра завоювала друге місце на чемпіонаті світу з повітряної гімнастики. В Італії, де відбулися змагання, підняла прапор 128-ї бригади. Саме там служить її тато. Для Руслана, батька Вікторії, прапор має особливе значення, тож дав його доньці як оберіг. Деталі цієї історії знає наша Софія Москаленко.
У образі кіборга Вікторія літає над сценою. Це її перший чемпіонат світу з повітряної гімнастики. Однак талановиту учасницю одразу помічають судді і нагороджують срібною медаллю. Її дівчина присвячує татові військовослужбовцю. Саме прапор його бригади Вікторія гордо тримає у руках.
Там є підписи, є вже підписи загиблих побратимів тата, які в полоні.
За перебігом змагань Руслан, тато Вікторії, спостерігав з позицій на запорізькому напрямку. Під'єднався до Старлінку, аби не пропустити ані секунди виступу доньки.
Довге очікування, коли вона вийде, там, от, теж ця от інтрига, тобто вже починав сам нервуватися, там, дивишся, там теж там такі дійсні є, у неї там конкуренція така, котра там, ну, достойно виступає, і я почав хвилюватися.
Той прапор Руслан дав доньці на удачу і в глибині душі знав, вона таки матиме змогу підняти його на п'єдесталі.
Це для мене така сакральна пам'ять. І коли вона з собою взяла, то есть, там, так сказать, частичку нас там вигуляла, так сказать, в Італії, там, показала, що ми такі є браві хлопці.
Стяг із символікою бригади Руслан замовив влітку 2022 року, коли дістав поранення. Їхні позиції на Донеччині обстріляв російський танк. До лікарні одразу примчала і Вікторія разом із мамою та сестричкою.
У нього ось, ну, немає цієї частини руки. Він, ну, рука функціонує, тому що він довго лічився, але ось це поранення дуже було для нас складне.
Виступ Вікторії разом з Русланом дивилися також його побратими. Дівчині навіть вручили нагороду від імені 128-ї бригади.
Ми дуже пишаємося всі.
Дуже вам дякую. Я теж вами пишаюсь.
Повітряною гімнастикою Вікторія почала займатися уже після початку повномасштабного вторгнення, коли тато пішов воювати. За цей час Руслан тримав оборону біля Великої Новосілки, що на Донеччині. Там же йшов у контрнаступ.
Дуже були складні моменти, коли він відправлявся на нуль, на 3, на 4, на 5 днів. І коли він не виходив на зв'язок, це були дуже такі емоції. Ти спокійно не спав, завжди переживаєш.
Хоч і знає, що тато служить, та щоразу каже, під час виступів сподівається побачити його обличчя у глядацькому залі.
Тато на війні, він не Ну, він не може приїхати на мої всі виступи, але інколи випадають дні, коли він приїжджає. Ми тоді дуже раді.
Цьогоріч Вікторія готується знову виступати на чемпіонаті світу і вірить, зможе взяти золото, бо з собою матиме татів оберіг, прапор його бригади. А Руслан мріє про скорішу перемогу, щоб повернутися до родини. А тоді, певен, не пропустить жоден з виступів доньки. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.